Зараз найкращий час купувати квартири, тому що в наступному році квадратні метри можуть подорожчати. Таке кажуть експерти з питань нерухомості. Наша ж задача – розповісти вам, в яких об'єктах, що зводяться, можна придбати житло. Це ера будівництва. Доброго ранку! Над столицею височіє затишна вуличка Феодосійська. Тут навіть з перших поверхів будинків Київ видно, як на долоні. Хоча вулиця знаходиться на горі, будувати тут легко. Чого не скажеш про попередні будівництва, згадує начальник дільниці Валерій Білоскаленко.
На цій ділянці з холдинговою компанією ми працюємо з дві тисячі п'ятого року. Тут ми вже побудували шість секцій на Саперно-Слобідській. Ну, за мною ви бачите ці секції. Потім три секції свічки по вулиці Федосіївська, і це вже четвертий будинок Федосіївська два Ж. Там складність в тому, що вони знаход-, ну, виконувались на горбистій території, де було багато робіт протисувних підпірних стін. А оцей будинок, в якому ми знаходимося, він вже знаходиться на рівному місці.
Мова про житловий будинок за будівельною адресою два Е Ж З. Замовник будівництва – Київміськбуд, виконавець – товариство М Ж К один, що входить до складу холдингу. З боку замовника діє постійний контроль технічного нагляду, не кажучи вже про спільні наради та об'їзди будмайданчиків керівництвом холдингу.
Майже кожен день. Майже кожен день приїжджаєш і дивишся за сьогодні дивишся за влаштуванням підлог, завтра за сантехнічними роботами на покрівлю, на фасад. Тобто тут постійно, можна сказати, що постійно тут знаходишся. Рулетку, уровень, все беру з собою. Також дивимося ми акти схованих робіт і виконавчу документацію.
Наприклад, саме забудовник несе відповідальність за якість робіт, які інвестор перевірити не в змозі, так звані приховані роботи.
Це роботи, які потім не видно. Ці роботи, наприклад, під підлогою влаштована сантехніка, опалення мережі. І коли влаштована підлога, її вже не, не побачиш. А ми її перевіряємо до того, як влаштована підлога.
Дім функціонуватиме за допомогою нових мереж. Технічними умовами передбачено перекласти мережі водопостачання та каналізації, що й виконують будівельники. Зокрема, тут буде чавунний водопровід. Поряд з будинком завершуються роботи щодо підземного паркінгу.
Паркінг знаходиться на останній стадії. Виконаний вже монолітний каркас. Зараз будуть виконуватись роботи по гідроізоляції І вже засипці і при- будемо приступати до благоустрою.
А тепер щодо планування. Зазвичай в будинках три ліфти, тут чотири. На поверсі десять квартир, три дво- та однокімнатні. Наразі є можливість обирати з усіх трьох видів.
Я думаю, що це дуже теплий, ефективний будинок буде для майбутніх мешканців.
Важливо, на продаж житла у цьому будинку діють знижки двадцять п'ять відсотків, якщо покупець сплачує всю вартість одразу, і дванадцять з половиною процентів, якщо перший внесок становить половину ціни помешкання. Нова система знижок у Київміськбуді запрацювала у травні, коли найстаршому забудовнику столиці виповнилося шістдесят. Однак чверть вартості житла у подарунок іще не найбільші поступки, на які йде компанія своїм клієнтам. На Позняках четвертих можна обрати житло, де у подарунок іде майже третина помешкання – тридцять відсотків. Звідси і девіз акції, який у київміськбудівців звучить так.